Ви знаєте, в лісі осінньому гарні не тільки кольори, а й запах. Пахне дощем, опалим листям, грибами, ягодами. Ну, а тут щось таке цікаве, нафтова вежа.
Називається вона Копальня. До речі, щоб ви знали, що в Східниці з 1872 році починається інтенсивний видобуток нафти. І не повірите, було в деяких роках до Першої світової війни в Східниці нафти більше добувалося, ніж в Бориславі. Ви таке можете повірити? Перша вежа нафтова, до речі, називалася Магдалена.
Боже, навіть жіночим іменам називали вежу нафтову. Ну, нафта – це гроші. Жінки люблять гроші. Слухай, все, якщо ти відкриєш якусь свердловину, назви моїм іменем. Ореста. Слухай, звучить класно.
Обов'язково. Хоча до сих пір, щоб ви пам'ятали, до сих пір у Східниці нафту добувають. Ну, звісно, в невеликих масштабах, хоча перша згадка про видобутку нафти в Закарпатті ще сягає 1617 року.
А де нафта, там гроші. А тут щось таке цікаве.
Називається в народі копанка. І дійсно, щоб ви зрозуміли, колись нафта була дуже близько до поверхні, ну, приблизно 20 метрів, інколи більше, і її легко можна було добувати. Робили такі ями, називали копанки, інакше дучки. Це такий був самий простий видобуток поверхневої нафти. А тут земляний збірник нафти, який почали застосовувати на початку 20-го століття. Річ у тім, що нафти добувалося було дуже багато, треба було її десь зберігати. І робили ось такі збірники для зберігання нафти.
Статуя Діви Марії і хрестики, встановлений героям, які боролись за незалежність України. І трохи далі парк Пантелеймона Цілителя. Прямуємо туди. В Східниці є не тільки огромні санаторії, вілли, а ось такі цікаві старі будиночки. Слухайте, такий як теремок. Милий, затишний, такий дуже камерний. І серед розкішного осіннього лісу така маленька хатиночка, вкрита соломою. Колиба називається «Будьмо». Ну, дуже символічна назва. Ви не повірите, що це таке. Це не пчілка Майя тут сіла, це годівничка для дрібненьких пташок. Слухайте, в Східниці, ну, просто унікальні годівнички.